Кримських солдат продовжують переводити на материкову частину України, дали прихисток вірним присязі військовим і у Запоріжжі. Павло офіцер та командир батареї у Збройних силах України служить вже 11 років. З них сім у Криму. З 2007 року я проходив службу в Криму. Тактичні учення проводились там регулярно. Вот, как бы до цього была в Криму. Ну, в Крым, Крим завжди була такою там складна была політична обстановка, потім ми как бы, готувалися ко всему. Вот, Ну і готовились, и потім так вийшло, що добре біжить. Вже тиждень як командира та його товаришів по службі перевели до Запоріжжя. А місяць тому військова частина Павла опинилася в блокаді. Камази і бронетранспортери вот, Они під'їхали к території нашої частини. І стояли, как смотрели, щоб ми нікуди з території не уехали. Іноді нам как би, запрещали на території продукти, питання, іноді розрішалися. В умовах блокади військові провели цілий місяць. Павло каже, протримались тоді лише завдяки підтримці рідних. Коли как бы, доступ в частину був закритий, дзвонили как бы жонам, сім'ям і так далі, щоб приносили їду. Ну, і передавали нам їду, так сказать, через забор на КПП приносили там. Більшість товаришів Павла, як і він сам, залишилися вірними присязі. Тепер новий склад його частини знаходиться у Запоріжжі. Разом з військовими поїхали з Криму і їх родичі. Часть наша вийшла, якби ну, в неповному составі. але вивели нас повністю наші військові частини з документами, якби зовсім все залишилось. Вот, разместили нас здесь сейчас на байде э, Запорожской військовой частины, так называемые уральские казармы. Вот, э, проживаем сейчас в казарме. Как бы наших членів семей, родственников, которые з'явили желание уехать з нами на материковую часть України. В данный момент находятся как бы по городам, ну непосредственно кто откуда. Залишила Крим і родина Павла, дружина та трирічна донька. Проте прихисток вони отримали в іншому місті України. Капітан зізнається, хоч до розлуки готувались, та кілометри відстані родині пережити складно. По скайпу все розмовляю, точка спрашива. що папа буде, скоро приїде, вже, що все буде добре. А от про тих, хто порушив присягу, Павло говорить неохоче. Є відношення держави до цього, є відношення спеціальних служб. І, как би, бы, то есть, тут как би, бы, говорити по поводу того, що, що я лично про це думаю, Ну очень тяжело, как бы, мало людей знают, яка там була ситуація, і при якому давленні людям треба було принимать рішення. Зараз частину Павла доукомплектовують. Після цього військові з Криму зможуть далі виконувати обов'язок перед батьківщиною. Ми вивели в составі частини, То є, как бы часть практично укомплектована. То есть нам осталось совсем чуть трохи, і ми будемо уже в повному составі, готові виконувати задачі за призначенням. Марія Дімаровська Федір Попадюк. Спеціально для Медіагруп. нові проекти.